Всім привіт! Сьогодні рибалочка буде на вудку. Уже на місці лову. Погода стоїть сонячна, але не дуже тепла. Зранку плюс вісім. Вітер північно-західний до трьох метрів за секунду. Без опадів сьогодні обіцяють синоптики. І атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів. Ось така погода на день. От, я ось підійшов до місця лову, де буду ловити, і вже бачив рибу. Вода дуже прозора, схоже на, не знаю, на, на карася, може якась інша риба. Ну, дуже така великих розмірів ходить в цьому місці. <clears throat> Як завжди, все саме цікаве розповів вам. Зараз приготую місце. От, розкажу вам про прикормку і будемо починати риболовлю. По прикормці, ось така сьогодні прикормка. Тут суміш різних. З минулих рибалок залишилося, я всі їх е, змішав. І получився такий мікс невеличкий. От. Так. От, по насадках є кукуруза, пінк, е, великий опариш. Також взяв з собою пуф. Ось такий от від стрема. До речі, непогано працює. Треба буде все пробувати. От, зараз готуємо прикормку, поки вона буде настоюватися. Трошки приготую місце лову.
Так, все приготував до риболовлі. Отаке місце лову. Глибина тут невеличка, десь сантиметрів пів метра і далі там, ну, до метра глибини, може чуть більше. Вода дуже рівень низький, як бачите, упала. От, хоча видно, що зранку була от вода. Зараз дуже падає рівень води. Але саме, що я хотів розповісти вам, є тут поряд містина одна. Я так дивлюся, хтось тут уже ходив. О, видно, місце е, дивився чи ловив. Я там уже проходив, навіть в коротких своїх сапожках, десь до половини можна зайти. І там таке між очеретом є два містини, які можна буде спробувати половити вудкою. Це таке як запасне місце буде у нас. Воно тут все поряд. Ну, якщо ж в цих місцях не буде нічого клювати, є тут поряд глибоке місця, де можна буде спробувати половити з глибини. Що саме цікаве, це в цей період тут дуже багато комарів, а тут, як на диво, нема жодного комара. Видно, із-за погоди, тому що ці дні було дуже холодно і йшов дощ. І взагалі весна дуже холодна якась видалась в цьому році. Із-за цього видно і немає комарів. Так, розпочинати буду ловити з опариша. Отак от наживив пучком по декілька штук. Глибина тут взагалі зробив сантиметрів сорок, мабуть. Ось, зараз ми спробуємо ловити. Опа, є рибка. О, хороша краснопірочка. Як завжди в цьому місці. І гарна. Гарний екземпляр. Дивіться, яка красавиця. Що тут за місце таке? От зранку закидаєш, воно там клює. Це вже третя рибалка. У цьому місці, бачите, яка штука. Раз. Так, зараз ми посадимо її в садочок. Такий садочок у мене. Оп. Прилаштуємо її десь тут. Нема де. Вода настільки низько впала, що навіть нема куди рибу положити. Треба в воду заходити.
Якось так. Хай тут сидить поки що. Це несподівано клюнула. Хороша рибка. Я так не дуже сподівався, що тут буде щось клювати даже. Води дуже мало. Але клює. Все-таки вирішив змінити місце лову. Вже перебрався от, в нове місце. Зараз вам покажу, хочу попробувати половити з глибини. Все ж таки, думаю, більш вирогідність, що буде щось хороше клювати. Місце доволі знайоме, я вже ловив в минулому, позаминулому році тут непогано ловилась плотва, іноді попадався навіть карась. Глибина тут е, біля трьох метрів, навіть більше, такий свал йде на глибину. Зараз тут лілі нічого немає, е, доволі чисто. Зараз трошки підготую місце, прикормлю і будемо починати ловити. Ось таке місце лову, як бачите, тут невеличка затока. От, воно тут закінчується. От, це верба впавша. Раніше вона була жива, зараз вона всохла. О, з часом, я думаю, вона навіть впаде в воду. А так було красиво, коли вона була зелена. На жаль, вона пропала. Так, ловити будемо тут. От, глибина десь, як я казав, біля трьох метрів буде. От, зараз проміряємо вудкою місце лову, виберемо і закормимо. Так, зараз пару опаришів цих велетнів насадимо. Штук три, я думаю, на велику рибу. Так от. <clears throat> Спробуємо, глибина до біля трьох метрів точно. Так, перша рибка піймалася. Доволі непогано. Плотвичка, як я й казав. Бачите, з якої глибини, де вона. Так що варто міняти місце. Хороша така рибка, непогана. На пучок опаришів.
І зразу клюнуло, тільки попав в місце, де було прикормлене, так і покльовочка. Так що, думаю, рибалка сьогодні буде хороша. Завжди треба шукати рибу, пробувати різні місця. Буває навіть, коли кльов є, але в одному місці клює, в іншому не клює. Є рибка. О, що там за риба? О, хороша плотва. Ух ти. Отак от. Я ще одне помітив, що риба починає добре клювати на переміну погоди. От. Невеличкі зміни у погоді. На завтра обіцяють потепління. А сьогодні на вечір дощ. Можливий. От. Піднявся сильний вітер. Е, знижується знову рівень води. Ви бачите, кльов риби. Просто зразу тільки закидаю, так і клювання. Що? Всі фактори впливають на кльов риби. За цим треба завжди спостерігати, щоб бути з хорошим уловом. Чергове клювання. О, непогано. Плотвичка. Зараз приготував ще прикормки. Підкормив ще трошки місце. Я так думаю, що все пов'язане з переміною погоди. Тому що я прийшов на це місце. О, кльову майже не було. А зараз почав мінятися рівень води, піднявся вітер. І клювання почало одне за одним.
Що саме цікаве, клює тільки на опариша. Пробував кукурузу, пробував пінотісто, не хоче. Не хоче чомусь. От на опариша з задоволенням клює. Щоб треба завжди мати кілька різних насадок, наживок. Почався дощик. От, зробив собі таке накриття. От, плащ-палатка, така пончо називається, з капюшоном. Тут зав'язав, зробив таке накриття від дощу. Дуже класна штука. Так що рекомендую. Дуже легеньке, тоненьке, не промокає і важить там грамів двісті. Нічого не займає в сумці, в рюкзаку. Зараз трошки перечекаємо дощ і будемо ловити далі. Клює плотва. Так, наробив кульок. Підкормлюємо місце лову ще раз. Робимо велике п'ятно з кульок, тому що точно потрапити в одне місце не, не вийде, так як вітер. І є, змінюється рівень води. Робимо таке кормове п'ятно. Ближче, далі. Риба там його знайде. Може, карась підійде. Глибини буває, карась тут клює. Дуже хороший причому. Так, є якась риба. Рибка якась є.
Плотва. Походу. Чи що це таке? Да? Ага, плотва. Плотвичка непогано, непогано. Оп. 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 О, це вже така достойний екземпляр. Ось така риба. А вот тонула. Сейчас мы цеплялочкой. Оп. И все. Красавица. На опариша. Не хоче більше нічого ні на що клювати, тільки опариш. Зараз обновимо насадочку, живочку. Я по два цепляю. Вони дуже здорові, я думаю, достатньо буде. По два опариша. Так. Єсть. Ого. Оце рибалка. Одна за одною. Тільки що одну витягнув опять. Така хороша плотва клює. Підійшла рибка на прикормку. Дивіться, яка. Красені. Такі красені клюють. Плотвички. М? Причому одна за одну, тільки закинув, так і витягує. Оце рибалочка пішла. Мабуть, після дощу вечірній клюнув. Ну, мабуть, ще теж. Ось такий улов сьогодні плотви. Доволі непогано. Рибка свіжа.
Сьогодні була доволі непогана риболовля. Ловилась плотва, в основному попадалась іноді красноперка. Зараз вже буду збиратися додому. О, так як уже пізній вечір. Кому сподобалось відео і моя рибалка, підписуйтесь на мій канал, ще буде багато цікавого. До нових зустрічей, всім пока.